Величні українські Карпати – місце неймовірної краси та прадавніх таємниць. Але ці мальовничі гори приховують темні історії, що передаються з покоління в покоління. Одна з таких історій – таємниче зникнення людини в районі Чорногірського хребта, яке й досі не має логічного пояснення. Історія, де переплітаються реальність та містика прадавніх гуцульських вірувань. 1980-ті роки. Група досвідчених туристів із Львівщини вирушає у похід Чорногірським хребтом. Їхній маршрут пролягав через гору Піп Іван, одну з найвищих вершин українських Карпат. Серед них був досвідчений мандрівник, він знав ці гори, бував тут десятки разів. Погода того дня була ясною, нічого не віщувало біди. Група впевнено просувалася наміченим маршрутом. Але гори непередбачувані, особливо Чорногора, про яку гуцули кажуть, тут живуть духи предків, і вони не завжди раді гостям. Несподівано погода різко змінилася. Густий туман огорнув групу, почалася сильна хуртовина, видимість впала до кількох метрів. Туристи зупинилися, щоб перечекати негоду, зібравшись разом для безпеки. Коли хуртовина вщухла так само раптово, як і почалася, групу охопив жах. Одного з них не було. Досвідчений мандрівник зник безслідно. Почалися пошуки. Туристи кликали товариша, але у відповідь лише моторошна тиша гір. Керівник групи прийняв рішення терміново спускатися до найближчого населеного пункту і викликати рятувальників. Масштабна пошукова операція тривала кілька тижнів. Рятувальники, місцеві жителі, колеги зниклого, десятки людей прочісували схили Чорногори. Але результату не було. Жодного сліду, ні тіла, ні спорядження, ні найменшого натяку на те, що сталося з туристом. За всіма законами природи та логіки людина не могла просто розчинитися в повітрі, але в горах іноді закони логіки безсилі перед чимось значно давнішим і непізнаним. Коли офіційні пошуки були припинені, місцеві гуцули поділилися своїм поясненням. За їхніми словами, в тих місцях живе чугайстер, міфічна істота з карпатського фольклору, лісовий дух, який може заманити людину, збити з дороги або навіть перенести в інший вимір. Старий гуцул із найближчого села розповів, що зниклий турист, ймовірно, порушив неписане правило гір, не залишив дару духам Чорногори перед сходженням.
Особливо це стосується району біля старої обсерваторії, яку місцеві називають Білий слон. Місця, де за віруваннями межа між світами стає особливо тонкою. Ця історія стала частиною місцевого фольклору та застереженням для туристів, які відвідують Чорногору. Багато хто з них і сьогодні, вирушаючи на Піп Іван, залишає невеликі подарунки духам гір: монети, цукерки, стрічки. Чи було це містичне викрадення духами гір, чи трагічний нещасний випадок, який неможливо розслідувати через складний рельєф, досі невідомо. Але Чорногора береже свою таємницю, нагадуючи нам, що є місця, де людина лише гість і має поважати прадавні закони гір.